двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року на базі нашого університету відбулося урочисте відкриття лабораторії змішаного навчання, обладнаної за кошти Європейського Союзу, отримані в межах участі в грантовому проєкті БУСТ. Відтепер наші здобувачі освіти та викладачі зможуть вільно використовувати нову техніку та обладнання, а саме два персональних комп'ютери, дві інтерактивних панелі, багатофункціональний пристрій, сервер для збереження мультимедійних даних, програму Grammarly Premium з ліцензією на двадцять чотири місяці. Ця подія є важливим кроком у реалізації цілей проєкту БУСТ, адже нова лабораторія змішаного навчання стане потужним інструментом для розвитку сучасних освітніх технологій і підвищення якості навчального процесу. З березня дві тисячі двадцять третього року М Д П У імені Богдана Хмельницького є учасником проєкту БУСТ – надання можливостей та організаційного успіху регіональним університетам в Україні міжнародної програми Erasmus плюс. Ми щиро вдячні Європейському Союзу та всім партнерам проєкту за підтримку та співпрацю, які відкривають нові горизонти для нашого університету.